Добрий день, мої малята! Я рада вас бачити на музичному занятті. Сьогодні я хочу з вами весело пограти, потанцювати. Але спочатку загадаю вам загадку. Послухайте її уважно.
З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг цей холодний білий сніг.
Молодці, діти! А пригадаємо пісеньку «Сніг-сніжок» і заспіваємо її.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, білая метелиця. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на доріжку стелиться. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, пісеньку співаєм. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело гуляєм. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, в саночки ми сіли. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з гірки полетіли. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, пісеньку співаєм. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело гуляєм.
Малята, яка гарна пісенька, вона мені дуже подобається. А здається, до нас хтось поспішає.
Привіт, малятка! Я веселий зайчик. Хочу пограти з вами в гру. Допоможіть мені зібрати морквинки. Маленькі ми будемо плескати швидко і часто, а великі один раз. Ну що, почали? Як чудово у вас виходить! Просто супер!
Ого! Скільки яскравих морквинок ми назбирали!
Молодці, малята! Ви дуже чудово грали в гру. На цьому наше музичне заняття закінчилось. До нових зустрічей!